Від імені всіх студентів нашого коледжу щиро вітаємо вас з Новим роком! Дякуємо за вашу самовіддану працю, мудрість і терпіння, які ви вкладаєте у кожного студента. Нехай же дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе міцне здоров'я, безмежне натхнення та нові звершення. Хай ваші професійні успіхи множаться, а всі мрії здійснюються.
З Новим роком! Нехай Новий рік буде повний радості.
Хай Новий рік буде щасливим, вдалим і багатим на приємні враження. Зустріньте новорічну ніч весело і драйвово.
З Новим роком! Дякуємо за вашу працю!
З Новим роком! Бажаємо натхнення та успіху!
З Новим роком! Дякуємо за ваш позитив і знання!
Бажаю веселого свята та дивовижних сюрпризів. Нехай новорічна ніч перетвориться у справжню казку.
Дякуємо за все, що ви для нас робите. З Новим роком!
Бажаю вам у новому році міцного здоров'я та творчих успіхів!
Нехай Новий рік принесе здійснення всіх мрій, безліч приємних моментів та найяскравіші емоції.
З Новим роком! Ви найкращі вчителі!